Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів і один з найвідоміших американських генералів Девід Петреус підкреслює, що в разі застосування Російською Федерацією ядерної зброї проти України Сполучені Штати не мають відповідати Росії за допомогою власного ядерного арсеналу. Однак мають знищити російські війська на самій території України і також знищити Чорноморський флот Російської Федерації, який буде в цей час знаходитися у морському басейні. Ця заява відставного американського генерала ще раз нагадує про те, що на сьогоднішній день у західних країн немає чіткої відповіді на питання, що ж саме можна буде зробити в разі, якщо Російська держава дійсно виконає свої погрози і використає проти України ядерну зброю. Від офіційних осіб ми не чули жодного конкретного варіанту реакції на такий перебіг подій. Американські керівники тільки підкреслювали, що вони пропонували президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, міністру оборони Сергію Шойгу та іншим російським чиновникам не здійснювати подібних заходів і говорили про катастрофічні наслідки. Однак ми вже бачили, як сам Володимир Путін та його оточення реагували на ці попередження Сполучених Штатів, починаючи з 2014 року, коли тодішній президент Барак Обама також говорив Володимиру Путіну про катастрофічні наслідки, спочатку після анексії Криму, а потім після того, як Путін не дослухався до попередження американського очільника і розпочав неоголошену війну на сході України. Тепер Володимир Путін може саме так іронічно ставитися до американських попереджень. Це, зокрема, підтверджується цією реакцією, яка була оголошена колишнім президентом Російської Федерації, заступником голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитром Медведєвим, який сказав, що в разі застосування Російською Федерацією ядерної зброї проти України ніхто не буде відповідати Російській Федерації. І тоді Медведєв знову попередив західні країни не надавати військової допомоги Україні, яку він назвав державою, що гине і загине в будь-якому варіанті розвитку подій. Ця зухвалість колишнього російського президента, який є голосом чинного, ще раз демонструє, що у Кремлі впевнені, що можуть обирати будь-які варіанти військової реакції на дії українських збройних сил, На території, яку Російська Федерація збирається остаточно оголосити своєю вже найближчими днями. Адже сьогодні відбулося пленарне засідання Державної думи Російської Федерації, під час якого було ухвалено рішення про прийняття до складу Росії чотирьох українських областей. А завтра відбудеться аналогічне засідання Ради безпеки, і, як можна зрозуміти, це і буде остаточне закріплення в Конституції Російської Федерації анексії чотирьох українських регіонів. І тут, звичайно, починається найбільш важливий етап в розвитку ситуації з цією анексією. Адже після анексії Криму питання військової конфронтації не виникало. На території Автономної Республіки і Севастополя не залишалося українських військ. Ба більше, Російська Федерація наполягала на їхньому виведенні з території Криму і Севастополя. І українське керівництво тоді пішло саме на повне виведення українських збройних сил з території Криму. Зараз на території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України знаходяться українські війська, які звільнюють цю територію від російських загарбників. Між тим, з точки зору Володимира Путіна та російського конституційного права, так як його розуміють ці загарбники, це частина території Російської Федерації. Таким чином, українські війська діють агресивно по відношенню до цієї території. Чи може Російська Федерація в цій ситуації застосувати ядерну доктрину? Відразу треба сказати, що це неправильна сама постановка питання. Чи вирішив Володимир Путін застосувати ядерну зброю проти України? Ось так має звучати питання. Якщо таке рішення Російської Федерації ухвалено, те, в якому випадку Росія використає ядерну зброю, це питання пошуку приводу, а не пошуку причини, скажімо, знаходження українських військ на території, яку росіяни оголосили своєю. І з цієї точки зору, звичайно ж, Росія вже могла застосувати ядерну зброю в ситуації обстрілів Криму. Чи сама б організувала провокацію на власній території і звинуватила в цій провокації Україну. Ба більше, можна уявити собі ситуацію, коли російських військ на територію українських регіонів вже не буде, вся територія України буде звільнена від російських загарбників, а Володимир Путін ухвалить рішення по застосуванню проти України ядерної зброї, просто щоб нагадати, що Україна має рахуватися з його рішенням, оголосити Україну загарбником російської території вже тоді. Тобто варіантів може бути величезна кількість. Жодний з нас не уявляє собі, що ж реально зараз коїться в голові російського президента і як він хоче вийти з ситуації, яка склалася у світі після його нападу на Україну 24 лютого. Однак не менш незрозумілим є і те, як Захід збирається і чи збирається взагалі реагувати на ймовірність застосування Російською Федерацією ядерної зброї. Те, що говорить генерал Петреус, звичайно, це виключно особиста думка одного з американських військових, який вже ніяк не впливає на ухвалення рішень в Білому домі. Абсолютно очевидним є те, що якщо Сполучені Штати дійсно вирішать вдарити по російських військах на території України, для Росії це буде означати, що американські війська вдарили по російських військах на російській території. Сполучені Штати стануть таким чином стороною конфлікту. Те, чому президент Сполучених Штатів постійно намагається запобігти. І те, чому Україну не збираються найближчим часом приймати до НАТО. Якщо Сполучені Штати дійсно вирішать, що застосування ядерної зброї проти України – це вже остання крапля, після якої можна діяти проти Росії за допомогою звичайної зброї, у Кремлі можуть вирішити, що це вчинок, який дозволяє використати стратегічну ядерну зброю вже проти самих Сполучених Штатів. Світ опиниться на порозі Третьої світової війни. Ба більше, Третя світова війна почнеться із знищення Сполученими Штатами і Російською Федерацією мегаполісів на території кожної з країн. Ціна війни стане набагато більшою, бо її жертвою стануть десятки мільйонів людей у обох країнах, а також на території Європи, на території країн-членів НАТО. Звичайно, це може означати, що сама Російська Федерація як агресивна держава загине у цій війні. Однак серед загиблих будуть і десятки мільйонів громадян країн-членів НАТО. Сполучені Штати можуть позбутися великої кількості своїх міст і мешканців. Виникає питання, наскільки президент Сполучених Штатів Джозеф Байден готовий ухвалити таке рішення, яке може стати доленосним для сучасного світу. І з іншого боку, виникає питання, якими будуть наслідки нереагування на застосування Російською Федерацією ядерної зброї. Чи не призведе це до того, що весь світ стане ядерним, а Третя світова війна в якомусь іншому варіанті, скажімо, в варіанті китайсько-американського конфлікту, неуникненною. Таким чином, можна чітко сказати, що на сьогоднішній день наша цивілізація опиняється у глухому куті, і питання її виживання залишається під питанням номер один. І єдина можливість погодитися з тим, що людство має вижити, це зупинити президента Російської Федерації Володимира Путіна до застосування ним ядерної зброї, а не думати, як відреагують Сполучені Штати та інші ядерні країни, якщо Путін вдарить по Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!